Скандали навколо Євробачення, а також список фіналістів нацвідбору. Артем Пивоваров виїхав до Саудівської Аравії. Олег Скрипка назвав фанатів Дорофєєвої додіками. Тейлор Свіфт завершила свій Ерас тур, а також Аманда, Лінда і Роуз і українські релізи. Опа-опа, мене звати Настя Дениш, і це відеопроєкт «Звучить» про українську та світову музику. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором на Ютубі або оформлюйте підписку на Патреоні, пишіть коментарі, ставте вподобайки та дзвіночки. Суспільне оголосило 9 фіналістів нацвідбору на Євробачення, серед яких Циферблат, Маша Кондратенко, ДК Енергетик, а також інші артисти, яких ви бачите тут. Під час формування фінального списку було безліч критики на адресу Тіни Кароль, музичної продюсерки шоу. Але є одне але. Не лише Тіна вирішувала, хто буде в довгому та коротких листах, була ціла колегія від Суспільного.
Треба бути артистом, співати свою пісню, треба жити, треба бути музикантом, треба, щоб горіли очі.
Ще одного учасника фіналу можете обрати саме ви, проголосувавши в Дії за одного з виконавців, який не потрапив з лонглиста в шортлист. Особисто я ще не знаю, за кого буду голосувати, адже не чула пісень претендентів. Пісні ми почуємо незабаром, адже фінальний список номінантів мають оголосити до 17 січня. Однак я точно знаю, за кого я голосувати не буду. Це ENLEO та TESLENKO. Перший, не побоюсь цього слова, обісрався напередодні оголошення лонглиста. Знаєте, оцих тіктокерів, які підходять та питають, яку музику ви слухаєте та чи слухаєте ви російську музику. Отакий тіктокер підійшов і до виконавця на музичній премії «Музвар». А далі було це.
Пару разів було, що включав слухати якісь старі треки, типу ностальгічні, знаєш, там, от, які пов'язані з дитинством. Ну, сьогодні я слухав Оксимірона, це правда.
Ще раніше ENLEO на одному зі своїх інтерв'ю розповідав, що він взагалі не слухає українську музику, адже багато з чого він просто крінжує.
Я не слухаю українську музику зараз. Дуже мало артистів, які мені прям залітають. Я навіть багато з чого крінжую.
А я крінжую з самого ENLEO та його піар-команди. Дивно, що його команда не розповіла йому, що варто говорити, а про що краще промовчати. А TESLENKO вирішив на себе вдягти біле пальто та заявив, що якщо він пройде в шорт-лист разом з ENLEO, то він просто зніме свою кандидатуру. Але TESLENKO сам виступав на благодійному івенті від української блогерки Анни Алхім. Алхім відома своєю любов'ю до російської музики, а також позицію «Да какая разница?». Якщо ви сидите в Тіктоці, то ви точно чули цю пісню.
Аманда, Лінда і Роуз.
І в цієї пісні дуже цікава історія. Її автор та виконавець Влад Дарвін, якого ви можете знати з другої фабрики зірок, записав її ще в 2013 році. Щоправда, тоді ця пісня була російською мовою. І тоді у нього на меті було створити музичну композицію, яка буде притчею про три етапи життя – дитинство, юність і зрілість. Тоді ані слухачі, ані музичні критики пісню не оцінили, ба більша частина слухачів відвернулася від Влада Дарвіна. Після цієї ситуації Влад Дарвін взяв творчу паузу і повернувся аж в 17-му році з україномовним репертуаром. Десь у той самий час в Ютубі почали з'являтися аматорські відео під цю пісню. Проте Влад Дарвін не змінив думку і не перевипускав її українською. Вже під час повномасштабної війни ця пісня завірусилась в російськомовному тіктоці. Але переломним моментом стало те, що Влад Дарвін побачив, як українці знімають тіктоки під російськомовну версію пісні, і вирішив її перекласти. Зараз росіяни прибігають під українські тіктоки і пишуть про те, що ми в них вкрали пісню. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви ще знаєте пісні українські, яким тікток подарував друге життя. А якщо ви не сильно полюбляєте TikTok, але слідкуєте за українським боксом, то ви маєте знати про реванш Усика та Ф'юрі. Відкрите тренування, яке проводив наш боксер, проходило під виступ Артема Пивоварова і його пісню «Ой на горі». І, звісно ж, під час виконання пісні співак заліз на опори для світла.
Alexander Usyk, because I tell you, this man that we're looking at.
Раніше Усик вже виходив під спільну пісню Артема Пивоварова та Клавдії Петрівни «Барабан». Це було під час прес-конференції перед першим боєм із тим самим Ф'юрі. Останні кілька тижнів в українському і в іноземному тіктоках завірусилися фрагменти з вистави «Кабаре». І поки іноземна аудиторія захоплюється українською варіацією вистави та робить косплеї на українських акторів, українська аудиторія в шоці від цін. Користувачка мережі X написала в своєму дописі, що вона обурена цінами. Мистецтво під час війни має бути доступним. Зрештою, був триденний срач. «Кабаре» – це перша бродвейська вистава, яку показують в Україні. І вона стала найпопулярнішим мюзиклом в молодому театрі. Цьогоріч її показали 17 разів, що зрештою принесло понад 20 мільйонів виторгу. Директорці музичного лейблу MoonRecords оголосили підозру за шахрайство. Джерела свідчать, що лейбл ошукав спадкоємців Скрябіна майже на 1,5 мільйони гривень. Фігурантам справи тепер загрожує до 8 років позбавлення волі. А ми, в свою чергу, сподіваємось, що справу доведуть до кінця.
Пройшов шестигодинний благодійний стрім «Іт іс калчер код», який був присвячений зародженню та розвитку української незалежної музики. Я скажу вам чесно, реальність перевищила мої очікування, проте я абсолютно вас зрозумію, якщо ви не захочете виділяти 6 годин свого часу на перегляд цього стріму. Тому я підготувала для вас 6 цікавих фактів. Факт номер 1. Монатік і Віктор Павлік під час стріму складали український музичний алфавіт. На думку музикантів, літера Б – це брати Борисенки, літера И – це Ірина Билик, а літера Н – це Надя Дорофєєва. Повну абетку я залишила для вас у коментарях, і ви пишіть, що б ви в ній змінили. Факт номер 2. Сама Надя Дорофєєва також була на стрімі. Вона виступала разом з Олегом Скрипкою, який пізніше в кімнаті Аміля та Раміля назвав її фанатів додіками.
А як ти назвала свою цю аудиторію?
До ОФК. Вони такі активні.
Додошата. Додошата.
Додіки, додіки?
Ні,
Чи що?
Ні, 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 ні.
тільки Олег!
Все почалося з того, що фанатська спільнота Наді не дуже гарно себе вела в чаті та спамила в коментарях. Коли буде Надя? Додо фан клуб лав. Любимо Надю. Де Надя? Надя, Надя, Дорофєєва, Надя. Артистка помітила, що в чаті недолюблюють її спільноту і вирішила їх захистити. Вона сказала, що бачить, що в коментарях недолюблюють її Додо ФК. А Олег Скрипка не розчув і подумав, що вона називає своїх фанатів додіками. Любов і підтримка спільноти – це безумовно класно. Але я попрошу фанатські спільноти з повагою ставитись і до інших артистів, яких на стрімі було чимало. Факт номер 3. Під час стріму всі запрошені гості писали на новорічних кульках пісню, без якої вони не уявляють українську музику загалом. Єдина пісня, яка опинилась на кульці декілька разів, була композиція Тараса Петриненка «Україна». Факт номер 4. Мій колега Макс Нагорняк під час стріму і обговорення питання, скільки ж золотих жар-птиць у Ірини Білик, сказав, що було би прикольно дати якусь нагороду гурту «Курган і Агрегат». Проте у «Курган і Агрегат» вже є нагорода «Золота зоря Лірум» в номінації «Найкращий гурт». Факт номер 5. Крихітка анонсувала вихід міні-альбому з дитячими піснями, яких буде 5. І останній, шостий факт. Колись Жека Курган написав Михайлу Поплавському комент «Бабловський». Бабловському коментар не сподобався, після чого він заблокував Жеку. Ну а під час трансляції всіх глядачів відправили на сторінку вже не юного орла написати коментар «Бабловський, розблокуй Жеку». Зрештою, Поплавський закрив коментарі. 8 грудня, можна з впевненістю сказати, завершився легендарний тур Тейлор Свіфт «Ерас тур».
І навіть якщо ви не стежите за творчістю артистки, про ці концерти ви точно чули. Давайте трохи цифр. 632 дні, 149 концертів і понад 10 мільйонів квитків. Якщо ви не розчули, почуйте ще раз. 10 мільйонів квитків. Це в середньому 68 тисяч квитків за одне шоу або 10 палаців спорту. І в сумі це понад 2 мільярди доларів прибутку. І це ми не говоримо про мерч. Мені страшно уявити, яка б цифра була там. Але ви можете подивитися і написати в коментарях. Фани також внесли свою частку магії в ці шоу і створили цілу культуру навколо Eras. Зокрема, вони створювали браслети дружби та образи, які відповідали різним ерам артистки. Тому, як би ви не ставились до артистки, тяжко заперечувати, що Eras Tour став цілою культовою епохою в музичній індустрії. Vanity Fair випустили сьоме щорічне інтерв'ю з Біллі Айліш. Технічно це інтерв'ю восьме, але минулоріч медіа та артистка вирішили не випускати інтерв'ю, аби розбити його на наступні роки. Ідея інтерв'ю полягає в тому, що з 17-го року Біллі Айліш садять перед камерою і вона відповідає на ряд запитань, одних і тих самих запитань. Це допомагає стежити за особистим та персональним ростом артистки, адже вона відповідає про свою кількість підписників, про якісь побажання на рік або ставить собі цілі. Знаєте, це як листи, які ти пишеш сам собі, або потім їх перечитати та подивитися, що змінилось. Єдине, що Біллі Айліш в цих листах пише, що вона би хотіла отримати Оскар. І наступного року вона отримує Оскар. І ви тільки гляньте, яка вийшла мила історія. В 17-му році Біллі Айліш розповідає, що її найпопулярніший пост в Інстаграм з Чарлі XCX. А вже в 24-му році Біллі розповідає, як вона заколабилась з Чарлі на треці Guess,
Charli and I did this collab in like the greatest way possible, like my ideal way.
який став хітом цього року.
Don't have to guess the color of your underwear already.
Релізи. Щас, секундочку. Вам щось говорить словосполучення «на глибині»? Якщо так, то ви або дивилися «Київ вдень та вночі», або знайомі з творчістю Бахроми. Взагалі Роман проти перекладу російськомовних пісень, але цю погодився перекласти, якщо збереться лям на Азов. Як бачите, лям зібрався. До речі, можливо, скоро ми з вами будемо збирати ще один лям, адже люди дуже просять переклад пісні «Пока пора». Наступна пісня мені вайбить серіалом «Перші ластівки». Звісно, її там не було, адже серіал вийшов в 19-му році, проте це не заважає пісні подобатись мені.
Мені зарано ховати всі свої рани, нам варто Сісти на ранок.
У Лії вийшов дуже приємний для моїх вух міні-альбом, але найбільше в мою душу запала одна пісня, з якої ми і почнемо.
Домальована картина на столі, зів'яли твої квіти, що не справ.
А далі Влад дасть щось на свій розсуд.
Слова, слова, не вірю їм, всі листи твої.
Десь рік тому я для себе відкрила виконавицю Кебу, але досі не придумала слів, щоб описати, чим саме вона мене чіпляє. Послухайте і ви, і, може, зможете придумати ці слова замість мене. Хороша пісня від Постмена «Великий літній дрифт». Чудовий вибір пісні напередодні Різдва. Якби виконавець частіше приїжджав в Україну з концертами, ціни йому б не було.
I listen to Japanese ambient all day.
А якщо ви так само, як і ми, чекаєте повернення п'ятого виміру, то він майже таки стався. То самий Постмен залетів на фіт до Міркура, і вони створили спільну композицію. Постмен – це Костя з п'ятого виміру, Міркур – Вадім. Костя і Вадік були солістами п'ятого виміру.
Море собі мене.
Лелека вже не вперше в наших добірках, і на це є причина – хороша музика. Образ цієї виконавиці мені, а ще багатьом людям в Тіктоці, нагадує Велму зі Скубіду. Якщо ви ще не зрозуміли, про кого йде мова, то мова йде про Христину Соловій і її спільний з Дантесом трек «Дівчино мила».
Як дівчину свою милу з гаю виглядаю.
А як пише Філ Пухарєв в своєму телеграм-каналі, Христина Соловій і Володимир Дантес зводили вусатий фанк до барбершопу, в сенсі переспівали трек 1977 року «Дівчина мила» з репертуару «Віа Водограй». Вам сумно? Я вас доб'ю меланхолійною композицією Жені Кудрик. Рома Майк написав цей трек, дивлячись на озеро під час дощу. Його настрій просив відпочинку, що б це не значило, а в голові формувалися рядки. Давайте послухаємо, що з цього вийшло.
Що буде зі мною завтра, буде завтра, що буде зі мною.
А на цьому на сьогодні все, але хотілося б вам ще сказати, що 29 грудня нашому каналу виповнюється рік. І на честь цього Влад з Льошею будуть робити відкритий запис подкасту в Сквот 17Б. Якщо ви в Києві, приходьте на запис та побачите все своїми очами, не через монітор. А також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, ставати спонсором на Ютубі чи оформити підписку на Патреоні. Нам буде дуже приємно і це допоможе нам створювати більше контенту для вас. Пока!